В районі зупинки вагонзавод чоловік демонструє боєприпас. Відповідно, відразу на місце події прибули наряди патрульної поліції та зупинили чоловіка. Прибула слідчо-оперативна група, які під час огляду з залученням експертів-вибухотехніків вилучили бойову гранату F1. Близько 7 ранку надійшла інформація на лінію кол-центру 102 про те, що в районі зупинки Андрія Ковальова чоловікові стало погано. До прибуття карети швидкої медичної допомоги чоловік помер. Відповідно, слідчо-оперативна група, яка прибула на місце, встановила особу померлого. Це місцевий чоловік 40-го року народження. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу. До правоохоронців району надійшла інформація від мешканців одного із сіл, які повідомили, що їхня сусідка прохає на допомогу. Її в власному подвір'ї покусав собака. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, допомогли пенсіонерці вийти з приміщення. Остання була госпіталізована до лікарні і надано було медичну допомогу і відпущена додому. Наразі за фактом ведеться перевірка.